Всім привіт! Хочемо показати вам новий випуск журналу «Судноплавство» липень-серпень. На обкладинці номера ви побачите Олега Платонова, голову делегації України у Центрі ООН спрощення процедур торгівлі та електронних ділових операцій. Вашій увазі і всі деталі міжнародного семінару зі спрощення процедур торгівлі і транспорту в Баку, який раніше традиційно відбувався в Одесі. Але війна внесла свої корективи. Номер відкривають виклики, з якими столкнулася аграрно-промислова галузь України. Прогнози на врожайність, як потрібно розвивати перевалки в водах Румунії, які постали питання з припиненням зернової угоди. Про це розповів президент УЗА Микола Горбачов. Валерій Ткачов розповів про міжнародні експедиторські плани Укрзалізниці та розвиток контейнерних перевезень, а також які саме потреби України призвели до обрання даних стратегій. Станіслав Ткачик, генеральний директор ЛУКРО, розібрав детально всі наявні маршрути контейнерних перевезень з усіма їх недоліками та перевагами. Віктор Берестенко, президент АМЕО, не обійшов повз системних проблем, з якими стикаються перевізники з митницею та силовими структурами України. Що ще в номері? Читай згодом. Або придбай електронну чи друковану версію журналу «Судноплавство». Всі посилання в описі.